Доброго дня! До свята Пасхи ми підготували спеціальні подарункові сертифікати. Їх отримали наші підписники та пайовики із 57 сіл. Ці сертифікати можна було обміняти на товари в нашій автолавці, яка протягом місяця курсувала по всіх населених пунктах, де є наші підписники. Починали ми свою роботу за тиждень до Пасхи і закінчили на другому тижні травня. Це дало змогу кожній людині вибрати товари самостійно на місці відповідно до своїх потреб. Ми вважаємо, що соціальна підтримка – це не лише про доставку товарів, а передусім про спілкування та взаємну довіру. Саме тому команда нашого проєкту, керівник, преса, менеджери, водії та працівники автолавки вирушили в дорогу, щоб особисто поспілкуватися з кожним нашим підписником. Протягом цього маршруту ми не лише вручали сертифікати, а й збирали відгуки, пропозиції, побажання та навіть критику. Ми відкриті до діалогу, лише завдяки вашим словам і оцінці ми можемо ставати кращими. Місяць інтенсивної роботи вже позаду. Протягом цього тижня ми зробимо глибокий аналіз отриманих відгуків і результатів поїздки. В наступному випуску нашої газети ми обов'язково поділимось висновками чесно, відкрито і з повагою до кожного з вас. Щиро дякуємо всім, хто прийшов, хто поділився своєю думкою, хто вірить у нас і підтримує нашу роботу.